У храмі, де зникають усі звуки, мандрівник у дзеркальній масці робить перший крок і дивується. Навіть його кроки не мають відлуння. Він простягає руку до карт, і вони самі розкриваються перед ним. За мить до того, як доторкнутись до карти «Колесо фортуни», вона сама оживає і підіймається вгору перед мандрівником. Колесо фортуни на зображенні зупиняється, і його спиці перетворюються на двері, що ведуть у різні світи. Мандрівник вагається, та раптом підіймається друга карта – повішеного. На ній зображено зв'язаного чоловіка, який сміється догори ногами, бо він відкрив для себе новий кут бачення. Від цього сміху серце мандрівника защемило. Мандрівник спробував зробити крок назад, але піднялась третя карта – дурень. Герой на карті так само несподівано повертає назад, але там вже закриті двері. Мандрівник вибігає з храму і кричить в темряву. Закривши руками своє обличчя, він намагається заспокоїтись, дихаючи тяжко на повні легені. Мандрівника розриває відчуття всередині того, що все це його відображення життя. Карти не просто показували символи. В тиші храму було дзеркало його життя. Він завжди тікав від майбутнього, повертаючись у вже прожите. Він вперше зізнався собі, що його самотність – його біль, і все через страх відкриватись новому. Мовчання храму відкрило таку просту істину. Щоб рухатися далі, треба спочатку прийняти власний страх. Йти вперед страшно, але тільки так можливо шукати все те, чого не вистачає для повного відчуття щастя.